Всім привіт! У мене виникла така ідея показати вам одну таку важливу річ. Я хочу зараз встановити камери на педалі, на мене, да? На те, як я поводжу себе за кермом, і звернути вашу увагу, наскільки я часто дивлюсь по дзеркалах або не часто. От ви можете за цим спостерігати і подивитися, наскільки я багато рухаюсь за кермом, на відміну від починаючого водія. Бо коли ви починаєте водити, ви вчеплюєтесь так от в кермо, а звісно, ви в цьому не винні, це ясно, що у вас страшно, у вас стрес, і ви вчепляєтесь за кермо, і ви дуже мало насправді робите рухів. Тобто ви боїтеся відволіктися від того, що попереду, а ви боїтеся обернутися назад, ви боїтеся десь зайвий раз натиснути на педалі. А насправді я хочу, щоб ви подивились, як у мене працює права нога, як вона постійно туди-сюди на газ, на тормоз скоче, як я дивлюсь в дзеркала, як я, якщо потрібно, обертаюсь, як я, якщо потрібно, нахиляюсь вперед і задивляюсь в дзеркала, щоб побачити сліпі зони, щоб за мною було більше видно на поворотах, на з'їзді з кільця. Тобто поспостерігайте за тим, наскільки я багато рухаюсь за кермом. І я розумію, що це зараз важко, але в цілому хочу показати, що це дуже важливо. Рухатись багато за кермом дуже важливо. І ще зверніть увагу на мою повільну швидкість, коли я в'їжджаю в повороти або щось об'їжджаю. Наскільки я повільно це роблю, і чим повільніше я їду, насправді, тим більше я всього встигну побачити. Коли я повільно рухаюсь, виїжджаю в поворот, наприклад, я встигаю подивитись по дзеркалам, обернутися, не втратити кермо. І от все оце я хочу, щоб ви побачили, просто спостерігали. Досвідчені водії можете також за мною поспостерігати і накидати мені в коментарях якоїсь, може, критики, але конструктивної, на вашу думку, може, що я роблю не так, бо у всіх манера керування різна, і дуже цікаво спостерігати за різними людьми, за тим, як вони керують, як вони поводять себе за кермом, бо це прям дуже цікаво. От можете проаналізувати моє водіння, і досвідчені водії, і учні, наскільки багато я рухаюсь за кермом і чому це класно. Поїхали! Спостерігаю за всіма, хто напаркований тут попереду мене. Чи він виїжджає, чи буду я його пропускати, їде, не їде, незрозуміло. Я їду. Окей. Він стояв, не рухався, тобто я прийняла рішення їхати, поки він стоїть. Я не поспішала. Якщо що, я завжди могла би натиснути на тормоз і зупинитися, і нічого ні в кого не в'їхати. Поворот ліворуч, друга передача.
Нічого за ним не бачу, просто їду, їду, поки не відкриється мені огляд всієї дороги. Тепер все бачу, можу спокійно повертати. Подивилась в праве дзеркало на повороті ліворуч, для того, щоб знати, хто зі мною разом повертає, бо завжди на повороті з вами хтось буде повертати. Їдемо прямо, не бачу дороги, тому я обережна. Трішки можна розслабитись, поки пряма, але все одно, а там напарковано, знов назад, постійно по дзеркалах. Швиденько, швиденько. Нога права постійно, газ, тормоз, газ, тормоз. За поворотом, що пригальмовую, бо можуть бути напарковані. Я зробила собі поменше швидкість. Так, дивлюсь на знаки. Все, що я можу побачити завчасно, я бачу. Бачу вже знаки, що в нас перехрестя рівнозначних доріг. Їдемо по перешкоді праворуч. Я для цих машинок, які ліворуч, праворуч. І вони мене пропускають. Тепер я пропускаю, бо в мене перешкоди по праву руку. Ми не заважали один одному, я повернула в свою смугу, ті машинки їхали своєю смугою. Це був розворот, дуже обережно, знову ж таки. Зараз буде поворот ліворуч і поїдемо на таку більш широку дорогу. І трішки поспостерігайте за тим, як я перелаштовуюсь, куди я звертаю увагу, куди я дивлюсь. Хоч я їду на зелений зараз, я все одно ліворуч, праворуч. Шукаю очима свою смугу, розділювальну смугу, щоб чітко попасти, не заїхати на зустрічку. Все контролюю. Дивлюсь далеко перед собою, щоб роздивитися знаки. Рух по смугах. Бачу, що з двох полос можна повертати ліворуч, мені можна, дивлюсь пішоходів, все обережно, уважно, точніше, роздивляюсь. Вже очі мої пішли далі, куди я потраплю після повороту. Вон, я бачу розділювальну. Якщо очима далі не дивитися по вашій траєкторії руху, то можна попасти не в ту смугу, там на зустрічку, ще кудись доїхати. Я дивлюсь вперед. Максимум, що я можу побачити попереду себе, які знаки, я повинна все побачити. Зараз вже дивлюсь в дзеркало, поворот ще не включаю, бо я подумала, що хочу перелаштуватися. А в мене був час, і я собі спокійно, комфортно багато разів подивилася в праве дзеркало і комфортно перелаштувалася, контролюючи ту машину, яка їхала позаду мене, її швидкість.
Так, залишаюсь тут, буду зараз багато перелаштовуватись, ну, щоб ви бачили, як я це роблю і скільки я дивлюсь. Я навіть коли стою, я дивлюсь в ту смугу, бо раптом мені потім буде потрібно сюди перелаштовуватись. А так я вже контролюю, знаю, що в мене в тій смузі, чи великий трафік, чи ні. Я знаю, бо я вже завчасно подивилася, що там не було машин, і тому я можу спокійно вже зараз перелаштуватись, знаючи, що там нікого немає, бо я вже подивилася, я спокійна. А так там міг би бути трафік, і я розуміла, що я так просто не перелаштуюсь. Знову дивлюсь вправо і вліве, в обидва дзеркала я подивилася, перш ніж перелаштуватися в праву смугу. Все, поки що їду прямо. Можу подивитись прямо, роздивитись, що в мене там за знаки, що за світлофори. Але все одно звичка в мене є. Періодично дивитися в дзеркало, контролюючи, що в мене там загалом, ситуація, яка на дорозі. Бо це мої очі, мені так комфортніше. Я не втрачаю того, що переді мною відбувається. Зовсім не втрачаю. У мене все нормально з цим. Тому що я в дзеркала не відволікаюсь дуже сильно. Я кидаю погляди. І ніяк це мене не відволікає від того, що попереду. Якщо я буду отак дивитися довго, навіть одна секунда – це довго, кудись задивитися в одну точку, не вперед. Але для того, щоб проконтролювати, що попереду, що позаду в мене, мені достатньо просто очима так зиркнути. Це доля секунди, дуже-дуже мало. Але в мене так чітке відчуття, що я контролюю дорогу в цілому, що я бачу навколо себе що я не їду в такій коробочці. А учень, він постійно дивиться вперед, він боїться відволіктися туди. Я вважаю, що це не дуже правильно. Що якщо ми будемо дивитися в дзеркало, у нас буде відчуття більшого контролю на дорозі. І це правильно, <laughs> на мою думку. Тому я багато дивлюсь, у мене це вообще ніяк не відволікає, не бентежить, просто вже така звичка на рефлексах. Але я так ніколи нічого не пропущу. Я дивилася раніше, тому я могла навіть без поворотника перелаштуватись, бо я бачила вже давно, що там нікого немає взагалі. Я, звісно, проконтролювала ще перед маневром, це обов'язково, але я спокійна була. Я вже дивлюсь в дзеркало на перехресті, після перехрестя спокійно перелаштовуюсь. Знову ж таки, я подивилася завчасно в дзеркало, і я вже знала дорожню обстановку, що в мене там позаду. Ще перелаштуюсь. Знала, що нікого не було, тому спокійно почала перелаштовуватись. Так, роздивляюсь знаки по смугах, які в мене там. І поїду я там прямо.
Тут спокійно зупиняюсь. Поки стою на світлофорі, роздивляюсь перехрестя, яке переді мною, в яку я смугу хочу потрапити. Воно трішки зміщене, і тому я вже роздивляюсь. Дивлюсь вже в дзеркало, хто там за мною їде, бо я зараз буду, розумію, що буду трішки правіше в смугу, щоб попасти, мені посунутися трішки правіше. Я бачу, що за мною під'їжджають вже машини, і я буду там зміщуватись обережно, буду дивитись в дзеркало. Стою на нейтралці, на витиснутому, тільки тормоз тримаю, зчеплення не рухаю. Коли вже рушати готова, першу передачку в дзеркало трішки нахиляюсь, бачите, щоб перевірити сліпу зону. Все, тепер вже дивлюсь прямо. У мене своя смуга, тепер можна не їхати, не дивитися, але все одно дивлюсь рефлекторно. Тепер спостерігаю за тими, хто повертає. Чи хочуть вони проскочити, звісно, хочуть. Я на чеку, я завжди, що що, готова пригальмувати. Я розумію вже, що я буду зараз зміщатись праворуч, тому я вже завчасно подивилась в дзеркало. Праве. Потім вже включила поворотник. Можна було зразу включити, але от мій алгоритм, він завжди такий. Першочергово я зиркну в дзеркало. Це мені, знову ж таки, ніяк не заважає. Я рухаюсь на витиснутому зчепленні дуже повільно, бо зараз мені потрібна швидкість менше 5 км на годину. Я постійно все контролюю. І їду. Так, вибачте, камера, все нормально, все окей. На повороті мені дуже важливо було поворот 90 градусів, звичайно, в місті. І так завжди я всі повороти проходжу. На другій передачі з витиснутим зчепленням і їду менше 5 км на годину. Якщо я не витисну зчеплення на швидкості менше 5 км на годину, буду тиснути тільки на тормоз, я можу заглохнути. Тому я підстраховую себе витиснутим зчепленням, роблю швидкість менше 5 км на годину, повертаю і таким чином дивлюсь в дзеркала, і на дуже повільній швидкості я встигну все проконтролювати, якщо що, зупинитися, якщо там буде машина, бо я виїжджаю на головну дорогу. Повної зупинки не було. Я навіть не осознаю, що я роблю. Я просто роблю, і ви так теж будете їздити, не переживайте. Бо водіння – це м'язова пам'ять, механіка – це м'язова пам'ять. Все, що я роблю педалями, руками, ногами, це все м'язова пам'ять, і воно там вже само. І коли вже ви доведете це до автоматизму, що це все буде м'язова пам'ять, ви вже зможете більше концентруватися на дорозі і дивитися за знаками, за дорожньою обстановкою, за іншими водіями, спостерігаючи за ними, за їх діями, бо це потрібно робити. Зараз ми там повернемо праворуч на парковочку. Все одно <laughs> все контролюю. Мені так легше. Трішки на нейтралці вже тут в самому кінці підкотилася, тільки тормозом вже дотормозила до кінця.
Готові рушати, перша передачка. Можна на зчеплення, але додаю, звісно, газ, щоб рушити швидше. Все, друга передачка є, ножку прибираємо і спокійно можна вже газом тільки регулювати швидкість. Є, нічого не заважає їхати швидше, і я їду швидше, тільки ямки заважають. Все, тут розганяюсь, можна третю передачку. Все одно зиркнула в дзеркало, проконтролювала, що там. Тут в мене газ-тормоз, я просто об'їжджаю ямки, знов дивлюсь в дзеркало. Це рефлекси. І я ніяк ще раз не відволікаюся. Вправо подивилася, бо я зараз правіше буду займати праве положення. Між мною і бордюром була бокова відстань, і я контролювала, щоб там нічого не було. А по ПДР ми повинні повертати праворуч з крайнього правого в крайнє праве положення, щоб між нами і бордюром не проскочив ніякий двохколісний транспорт. На витиснутому зчепленні дуже повільно повертаю на другій передачі. І коли я це роблю повільно, я все встигаю подивитися. Ще раз повертаю на парковочку дуже повільно. Ще повільно мені потрібно, витискаю зчеплення, знов його відпускаю, щоб продовжити свій рух. І дивлюсь вже тут за ямками. Трішки я нахиляюся вже, бо я уважно так спостерігаю, хоча можна, в принципі, сидіти отак розслаблено. Але коли ти так сідаєш, начебто ти все краще контролюєш. Дзеркало, бо я повертаю ліворуч дуже повільно. Хочу розвернутися на парковочці. Я нахиляюся, щоб перевірити сліпу зону, щоб більше в мене було контролю. Дивлюсь на цю машинку, на водія, що там він мене бачить. Добре, і за ним. Ні, що він робить? Спостерігаю, бачите, швидко не їду. Повільно їздити – це дуже важливо. Знов нахиляюсь, щоб перевірити сліпу зону. Я на парковці, за мною нікого немає, але це настільки рефлекси, бо я так роблю постійно. І на будь-якому виїзді я точно знаю, що я все побачу, розумієте? Тому от важливо це все контролювати. Дивлюсь, куди та машина їде, дивлюсь, чи нікого за мною нема. Видивляюсь, хто там їде по головній, хто там на тій дорозі. А одним зчепленням я тільки рушаю. Відпускаю зчеплення, трішки притискаю, відпускаю, притискаю, коли розумію, що можна їхати, вже трішки більше додаю газу. Нахиляюся, щоб все краще бачити, вирівняла кермо, друга передачка, все. Тепер вже в мене були очі на пішоході, бо дівчинка там підходила. Все, тут же я розумію, що багато ям, і я вже і вперед буду дивитися, і перед собою, щоб об'їжджати ями. Передача в мене Підібрана, все добре, контролюю ліве дзеркало, бо я зміщувалась трішки лівіше, об'їжджала ямку. Завжди хтось вас може об'їжджати дуже близько, особливо коли вузькі дороги. Тому, коли ви все праве бачили дзеркало, я розумію, що там ніхто не проїде, але це рефлекс, бо я зміщуюсь праворуч, я повертаюсь в своє крайнє праве положення. Тому я дивлюсь по дзеркалах. Вже перевожу взгляд далі, бо там пішоходи ходять, пішохідний переход. І я це все маю бачити. Маю бачити і пішоходів на дорозі, на узбіччях, і ями, і все, що попереду мене, які там світлофори, які там знаки, які там далі в мене маршрут. Все. Все хочу бачити, все хочу контролювати. І тоді мій рух буде безпечним, і я все встигну побачити. Зараз знову будемо виїжджати праворуч, і там зробимо ще один лівий поворот, проїдемо по кільцю і, думаю, на сьогодні буде досить. Правий поворот. Знижую швидкість тільки тормозом. Третя в мене була. Ні, не була, я перевірила. Бачите, навіть досвідчений водій може забути, яка там в нього була передача, це нормально. Першу передачку зробила, бо у мене дуже повільна швидкість. Їду дуже-дуже повільно. І вже дивлюсь на виїзд у той ліворуч, який в мене. Бо я зараз буду виїжджати. Як ми вчились, да, переходити дорогу. Спочатку наліво, потім вже направо. Я їду повільно і дивлюсь на виїзд, але я кочусь, кочусь, контролюючи швидкість, бачу, що в моїй смузі нікого немає, можу повертати. Бачу перешкоду, лівий поворот, нахиляю сліпу зону, перевіряю і спокійненько об'їжджаю, виключаю поворот і їду прямо. Включаю третю передачку і вже дивлюсь далі, що тепер, що в мене далі? Тут я всім розібралася, тепер далі. Мені наліво повертати і, звісно, ліве дзеркало, вирівнялись і далі знаки. Поворот ліворуч, знаки є, з цієї смуги можна ліворуч. Світлофор, чи є додаткова секція на світлофорі? Немає. Отже, я буду повертати на основний зелений сигнал світлофору. Шукаю стоп-лінію, зупиняюсь перед стоп-лінією, чекаю свій зелений, поїду на зелений ліворуч. Поки стою або під'їжджаю, дивлюсь вже на перехрестя. По-перше, де середина дороги, з якої я буду повертати кермо ліворуч, і куди, де мій попутній напрямок. Вже все роздивилася, тепер я чітко знаю, де, куди, що я повертаю. Особливо це важливо на великих перехрестях. Рушаю, перша передачка, поворотик є, зелений є. Проїжджаю трішки вперед до середини того перехрестя. Якщо встигаю, включаю другу передачку. І тут знову перевіряю праве дзеркало, бо я сунусь зараз правіше. А лівіше мене обходить машина. Я не планувала їхати швидше, тому я повернула в праву смугу і цю ліву залишила для от іншої машини, яка теоретично їхала би швидше за мене. Але вона швидше не їде. От вже і обігнала. Об'їхала, точніше, вибачаюсь, випередила.
Він гальмує переді мною, тому я перелаштовуюсь. Все, спокійно вперед. Але я спокійно їхати все одно не буду. <laughs> Я все одно буду дивитись по дзеркалах. Зараз ще поверну повністю по кільцю, покажу вам, як я там перевіряю сліпі зони, як я там повертаю по кільцю, куди я дивлюсь, як я себе поводжу. Їду спокійно, ямки об'їжджаю і перед собою, і подальше, і перед собою, і далі. Побачите, щоб і ями, і знаки, і розв'язки, все це побачу. Контролюю того, хто виїжджає, він зупиниться, але, блін, він не зупинився. Але я його контролювала. Трішки навіть довелося мені зміститися ліворуч. Він теж за мною спостерігав, я розумію, але я не знаю, що в нього на думці. Я не знаю, може він там п'яний або там дурачок. Зараз візьме і поїде. І він, в принципі, і їхав, да? Він просто рухався, він не зупинився, щоб мене пропустити повністю. Так, переді мною кільце, я вже роздивляюся на знаки. Перед кожним перехрестям я дивлюсь на знаки. Чого я дивлюсь? Дивилась ліве дзеркало, бо я хотіла перелаштуватися, бо в правій полосі були ями. Заїжджаємо на кільце, кільце головна, я дивлюсь, чи ніхто не заїжджає на під'їзді на кільце, я дивлюсь на саме кільце, чи ніхто по ньому не їде, чи ніхто на нього не заїжджає. Машина заїжджала, але вона заїжджала ще далеко, я встигала. Тепер я по кільцю їду, я головна, рухаюсь по кільцю, дивлюсь на тих все одно, хто заїжджає, контролюю, чи вони мене бачать, чи вони пропускають. Тепер на того, хто там заїжджає правіше за мене, він мене бачить, все добре. Я з'їжджаю з кільця лівою смугою, але хочу перелаштуватися вправо. Я дивлюсь, чи можна, чи точно там нікого немає. Є. Тепер можу спокійно знову рухатись. Я дивлюсь ліве дзеркало, бо я розумію, що попереді мною ями, і я, можливо, буду зміщуватись. Тому я контролюю своє ліве дзеркало, щоб нікого не підрізати, і ями об'їхати, і там нікого не підрізати. Тому я часто дивлюсь в ліве дзеркало. Тут я вже повертаюсь праворуч, і я вже дивлюсь в праве дзеркало. І контролюю свій прямий рух. Тут немає розмітки, на жаль, часто в нас так буває. Тому мені потрібно прямо їхати, нікого не підрізати. Тут я тримаю своє крайнє праве положення. Зараз буду ще повертати праворуч. У мене є четверта зараз передача, я знижу швидкість тільки тормозом, правий поворот. Можу понизити передачу на третю.
Продовжую їхати. Повороти на 90 градусів – це завжди друга передача, тому до повороту друга передача, і вже повільно собі входжу в поворот. Повільно. І тоді я контролюю чітко свій поворот, і я чітко попадаю з правого крайнього положення в крайнє праве положення. Далі знов на знаки. В мене головна, мені прямо, і я спокійно їду. Тобто я зробила одне, ну, свій, повернула праворуч, все, очі далі, я дивлюсь далі, що куди я їду. Знов дзеркало, бо я знаю, що я зараз буду повертати ліворуч, повністю на розворот, попереду нікого, ззаді нікого, можу спокійно повертати. Роздивляюсь знов на парковці, де в мене що, і обережно зупиняюся. Красивенько, повертаю в пряме положення рульове колесо, приїхали.